Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Одна з головних традицій Великодня – освячення і споживання обрядових страв. Українці здавна вірили, все, що святять у святковому кошику, наділене особливими властивостями. Кожна українська господиня старалася, щоб кошик був багатий. Один із обов'язкових атрибутів – паска. Також клали яйця, писанки, крашанки, молочні продукти, масло, сир, ковбаса, шинка, сало, сіль та хрін. Утім, народні вірування та обряди, залежно від історико-етнографічних районів України, помітно відрізняються. Ми зазирнемо у великодні кошики в різних регіонах України. Паска. Переважно паску випікали в чистий четвер, іноді в суботу, значно рідше у Страсну п'ятницю. Беручись до роботи, господині вмивалися, одягалися у святкове вбрання. Тоді в хаті панувала особлива атмосфера. Треба, щоб тихенько було добренько, не сваритись, не кричати, не гніватись, розповідала Любов Косік зі села Губельниці, колишнього Славутського району на Хмельниччині, 1944 року народження. Інколи запалювали свічку, аби великоднє печиво добре вдалося. У давнину для змішування тіста на паску зазвичай використовували не хлібну діжу, а ночви. Замішуючи, українські селянки хрестили тісто. Інколи навіть молилися. Обов'язково хрестили його під час всаджування до печі. Щоб великодні хліби були жовтими та гарними, їх загнічували вербою, кидали в піч гілочку освяченої лози. У деяких місцевостях її клали згори на тісто, вважали, що так виросте паска. Бойки запікали три вербові галузки в самій хлібині. У багатьох селах донині заборонено впускати до хати будь-кого, коли печеться паска. Вважали, що святковий хліб можна зурочити. Будуть стукать дверима, да паска сяде, да не буде рости, пояснювала Любов Семенчук зі села Ясне. У Карпатах вірили, що під час випікання паски не слід сідати, щоб не сіло й печиво. На Волинсько-Опільському етнографічному суміжжі для того, аби паска виросла велика, били лопатою об стелю і цмокали. Описуючи великодні обряди українців, дослідники зазначали, що господині намагалися спекти якомога кращу і більшу паску. Траплялося, доводилося розбирати челюсті печі або вийняти звідти випічку. Народознавець Василь Кравченко зауважив, що навіть коли готували декілька пасок, старались, щоб головна, якраз та, яку призначали для освячення, була найкращою. Традиція пекти якомога більшу паску є, очевидно, проявом імітативної магії. Обрядове печиво мало сприяти доброму врожаю, який якраз сіяли-садили навесні. На думку дослідників, ритуал випікання і споживання хліба навесні у період посіву був засобом заклинання родючості ще в дохристиянський період.
Господиня промовляла, саджаючи паску в піч, щоб хліб на ниві був такий багатий, величний, як ти велична. Окраєць паски клали до зерна під час засівання лану на середньому заході та Поліссі, на Поділлі та Волині. Марія Максимів зі села Росільна в колишньому Богородчанському районі 1929 року народження казала: якщо сідеш орудувати щось важке, взяти з собою і так тихесенько сказати: «Я до вас з паскою, а ви до мене з ласкою, і все добре піде». Втім, жителі України здавна називали великодню випічку інакше – бабою. Цю назву ще й нині вживають у багатьох історико-етнографічних районах, паралельно з паскою, баба, бабка, бабчина. Між двома великодніми печивами часто є різниця. Вони можуть уживатися в одній локальній традиції. Основним відмінним критерієм є рецептура. В одних випадках бабка особлива тим, що вона солодша, більш здобна, тоді як паска може майже не відрізнятись від звичайного хліба. Лемки називали бабкою великоднє печиво з найкращого білого борошна, а паску пекли із житнього чи пшеничного розового борошна. Ще одним елементом розрізнення була форма великоднього хліба, а також факт його освячення. Паска така велика, кругла, як хліб, а бабки то в ринках таких пекли. Вже ці бабки лучші роблять здобні, а паска така, як хліб, описувала Олександра Федорчук зі села Рівки на Хмельниччині 1934 року народження. Михайлина Шпирка зі села Стрептів, що на Львівщині, 1927 року народження, описувала: бабка то кругла, а паска то в блесі, в блесі, а от така задовга така блеха, а тут така заширока, то бабку освячували, а паску ні, паску не світили. Бойки називали бабою лише першу, найбільшу і найкращу випечену паску, ту, яку несли святити. Пасхальне печиво мало велике значення для поминання предків. На середньому Поліссі спершу спочатку пекли паску, призначену померлим. Її брали на цвинтар, на проводи поминальні дні. Степан Килимник зазначав, що в минулому готували декілька сортів бабок: жовті для сонця, чорні для людей, білі для покійників. На східній Бойківщині вірили: пара з великоднього хліба лине на небо. Вмивали паску водою, казали, та пара йде до Бога, описувала Євдокія Вільчак з району, що й на Івано-Франківщині, 1929 року народження.
Як вибере з печі паску, тоді вмивала паску водою. Казала, що та пара йде до померлих. Померлі душі то нюхають і так живляться. Згадувала Марія Канущак із сусіднього села Хмелівка 1928 року народження. Окрім паски та бабки, в деяких історико-етнографічних районах України випікали й інші види хліба – калачі й печиво. На Волині та Поліссі ці калачики називали мазурками. Мазурки, до слова, є обов'язковим атрибутом великоднього столу поляків. На теренах Покуття натомість випікали великодні струдлі. Яйця. Важливим атрибутом великодніх свят є яйце. Здавна його вважають символом початку світостворення, зародком життя. У великодному кошику це писанки та крашенки. Традиція розписувати писанки найбільше збереглася на Покутті, Буковині та Гуцульщині, а крашенки традиційно фарбують у Великодню суботу, чи не в кожному українському селі. Етнограф Володимир Шухевич зафіксував гуцульське повір'я: доки писанки пишуть, доки буде світ, як перестануть, тоді світ закінчиться. Розписування писанок та фарбування крашенок займалось жіноцтво. На Сокальщині етнографи занотували, під час виготовлення писанок дівчина була сама в хаті, щоб ніхто не врік, а то писанка ніколи не вдасться. Замальовували лише сирі курячі яйця, вірили, що інші гріх красити. Крашенки найчастіше фарбували на червоне, використовуючи найдоступніший барвник – цибулиння. Щоб надати кольору, також брали звіробій, гілки або кору яблуні та вишні. У селах на півночі Львівщини найпопулярнішим були червоні та чорні барви. На Надсянні крашенки називали сливками, а на теренах Бойківщини – галунками. Українці вірили, коли пишуть писанки, то діти повинні сідати, щоб квочки сиділи на яйцях. Окремої уваги заслуговує використання залишків освячених продуктів. Усі страви з великоднього кошика виїдали до останку, а після яєць залишалася шкарлупа. Українці згодовували її курям, закопували біля хати у саду, на городі, в полі. На Покутті, Бойківщині та Гуцульщині існував звичай кидати рештки з крашенок і писанок у проточну воду. Закопування шкарлупи було своєрідним оберегом. Жиби то зло, щоб не лізло ніяке гадство, казала Євгенія Гонтарик із села Бурдуляки. На Житомирщині шкарлупи освячених крашенок закопували у ворота, щоб не збігав скажений собака. На Лемківщині настроювали на галузки фруктових дерев, щоб відігнати шкідників. На Опіллі, Бойківщині та Надсянні вірили, що розсівання яєчних оболонок по полю чи городі сприятиме доброму врожаю. На Бойківщині та Західному Поділлі їх викидали на дах хат чи хліва, щоб квочки були. У багатьох місцевостях шкарлупу крашенок заведено спалювати. Волиняни та поліщуки висипали попіл під яблуню чи інше плодове дерево, щоби родило. Шкарлупу використовували й у народній медицині. У селі Садки, що неподалік Бердичева, вірили: дим від їх спалювання тамує зубний біль. У селах колишнього Славутського району підкурювалось від переляку дітей, а також спалювали рожу. Порося. До Великодня українці старалися заколоти порося. Часто його запікали в печі цілим, а потім святили в церкві. Пекли порося таке немаленьке і невелике, закололи, обробили і ціле пекли. Ще хронину додають йому в зуби, згадувала Анастасія Чмелюк з Хмельниччини. У селі Ясне, що під Рівнем, побутувала жартівлива примовка: «Христосе воскресе, а баба паску несе, а дід порося да й задрипався». На думку етнографа Вадима Щербаківського, святили ціле порося – то власне українська традиція. Освячення цілих запечених поросят ще у 20-30-х роках ХХ століття траплялося на теренах Волині, Середньої Наддніпрянщини, Слобожанщини та Полісся. Згодом замість кабанця господині готували в печі свиняче стегно в тісті. На Закарпатті донині найпопулярнішим великоднім м'ясцем та делікатесом є копчений свинячий окіст – шовдарь. Волиняни, подоляни та поліщуки закопували кістки з освяченої печені в землю на орному полі, щоб уберегти збіжжя від граду. Також кістки кидали у вогонь під час бурі, щоб відвернути від господи блискавку. Сьогодні замість поросяти до великоднього кошика кладуть шинку, ковбаси, сало. Серед українців існувало переконання, що сало має здатність очистити поле від бур'янів. Коли газда вперше виходив у поле, посвяченим салом змащував леміш плуна. Інколи його використовували з лікувальною метою. Зокрема, стомленим смальцем волиняни змазували рани. В околицях Новограда-Волинського посвяченим салом змащували горщики для молока, щоб воно було жирним і підходило багато сметани. Сир. Бойки Бородянщини вірили, що сир святять, аби худобі було добре. В околицях Берестечка на Волині існує звичай давати курячим освяченого сиру на Великдень, щоб було багато квочок. Українці Карпат запечених у печі сир називали плесканка, а на Волині та Поділлі – мандриця. На Слобожанщині та Середній Наддніпрянщині робили й сирні паски. Щоб їх приготувати, використовували спеціальну дерев'яну форму. Така паска була зазвичай пірамідальною, що мало символізувати гору Голгофу, на якій розп'яли Ісуса Христа. Сіль. Доволі багато обрядів пов'язано з освяченою сіллю. Найпоширеніший звичай – обсипати домівку. На Опіллі та Надсянні так намагалися знешкодити негативний вплив відьом, лихих людей тощо.
Щоб то злі якісь не підходили, якісь чари хто не зробив, пояснювала Катерина зі села Спас. На Волині практичніше пояснювали цей ритуал. Сіль, кажуть, обсипали хату, щоб комахи не лізли, свідчила Лідія зі села Смолява. Великодньою сіллю також обсипали корову. У деяких районах давали їй їсти, вірили, що це захистить худобу від нечистої сили. На Опіллі освячену сіль використовували для обрядового обсипання поля чи городу, щоб позбутися бур'янів. Хрін. На Лемківщині та Надсянні традиційно освячували хрін, пояснювали християнськими легендами. Коли юдейські воїни приготувалися розп'яти Ісуса Христа, то принесли з собою 4 цвяхи. Але надбіг циган, щоб їх вкрасти. На нього накинулися воїни, і циган ухопив тільки одного цвяха. Воїн кинувся наздогін, тікаючи, циган стромив його в землю. Тому воїни мусили прибити Ісусові ноги до хреста одним цвяхом. А на місці, де циган стромив крадене, виріс хрін. Тому його беруть до кошика. На Покутті існувала традиція розпочинати великодній сніданок саме з хрону. На Снятинщині вірили, що від гріхів хрін допомагає і володіє чудодійними властивостями. Великодній хрін використовували для захисту від плазунів. Як вперше йшли в ліс, то хреніну брали в зуби, натирали ноги хріном від нечисті, розповідала Ольга із села Аркадіївка. На Чернігівщині їли хрін наче серце, от гадючки, як розговлялись, згадувала Параска зі села Гута. Мак, чесник, зерно. До великоднього кошика в різних частинах України клали інші продукти. Декотрі з них можуть здаватися жителям інших регіонів доволі екзотичними та навіть дивними. На Середній Наддніпрянщині, Слобожанщині, Поліссі й Волині на Великдень годилося освячувати мак. На Житомирщині обсипали ним хату, щоб не залазила у двір ніяка погань, гадюка, ящірка. Мак святять, то кажуть, довкола хати обсипають, щоби де який лиха не змотався, розповідала Катерина з села Горпин. На Середній Наддніпрянщині великоднім маком обсипали могили ходячих мертвеців, які за народними віруваннями після своєї смерті приходили до живих родичів. Традиція освячувати на Великдень часник найчастіше трапляється на Буковині, Бойківщині, Гуцульщині та Закарпатті. Освячені зубці вважали засобом від зурочення. Хто врікає, то кажуть, візьми свяченого часника в кишеню зубчик, ніхто тебе не врече, згадувала Марія з села Нивці. Гуцули вірили, що часник допоможе розкрити злочини. Якщо щось в тебе пропадає, треба дзвіницю коло церкви, але вночі обійти з тим часником, що святився на Великдень, то скоро знайдеться і злодій, розповідала Василина. У деяких гуцульських селах і нині кладуть до великоднього кошика кропиву. Вона перша на землі, що зелене, пояснює Параска.
В околицях Печеніжина, що на Коломийщині, перед споживанням паски їли кропиву з маслом і сіллю, аби людей не кусала мушка. Освячення кропиви відоме й бойками. На Калущині вірять, що на Великдень треба з'їсти трохи кропиви, аби цілий рік усі були здорові. В окремих регіонах України був поширений звичай класти до великоднього кошика пшоно. На середній Наддніпрянщині його загодовували курям, щоб добре неслися. На теренах Слобожанщини зерна дають курчатам, щоб їх ніхто не зурочив і щоб не дохли, а добре росли, пояснювала Поліна з села Рябушки, могли використовувати і у народній медицині. Існувала традиція освячувати на Великдень частину насіння, яке потім висівали на полі. Пшеничку з городу, бобик, фасольку, кукурузу, все насіння клали святити на спід. Як посвятили, то воно дуже файно родить, згадувала Стефанія з села Кінчики. Польський народознавець Оскар Кольберг писав, що на Великдень у Карпатах до освячення в церкві несли картоплю і ячмінь. На Слобожанщині брали в кошик коноплі, щоб потім сіяти. Ніж і ключі у великодньому кошику несли до церкви і предмети. Зокрема, доволі популярною в Україні, хоча й не повсюдно, є традиція освячення ножа. Потім ним мали різати освячену паску. Вважали, що неосвяченим ножем цього робити не можна. Етнографи фіксують випадки використання освяченого ножа в народній медицині. Тетяна зі села Покровське на Кіровоградщині розповідала, як упадеш і вдаришся, то треба ножиком так перехрестить, то не буде гулі. Освяченим ножем знахарки вимовляли різні хвороби. Баби старенькі цим ножиком посвяченим, у кого була грижа, ножиком зашкрібали, іначе навхрест різали, згадувала Катерина з села Сміла на Черкащині. На середній Наддніпрянщині освячений ніж клали біля норовливої корови, щоб не била господиню. Волиняни клали ножа в колиску немовлятам, щоб нечиста сила не обмінювала людську дитину на свою. На Бердичівщині лезо кидали у вихор, вірили, що так можна пробити чорта. На Бойківщині його використовували в народній метеорології, розганяли грозові хмари. Водночас інколи освячення ножа вважають ознакою відьомства, можливо, під впливом церковної заборони. Зрідка на Великдень освячували крейду. На середній Наддніпрянщині її радили їсти тим, хто страждав від печії. Волиняни та поліщуки виводили нею хрести на дверях. У деяких місцевостях Бойківщині та Волинщині зафіксована традиція класти до великоднього кошика купюри, а гроші теж копійки не кидають, а кидають такі, паперові ложать. То кажуть, що будуть гроші вестися, розповідає Катерина зі села Перемиль.
На Горохівщині також клали до кошика ключі, щоб не губився, щоб не приходили злодії. Кошик, пасківник, бесаги. Звісно, не можна обминути й самого кошика. Традиційно лозові кошики в Україні увійшли в масовий ужиток аж у ХХ столітті. Раніше паску не носили в плетених кошиках, а часто вона й не влазила до кошика. Господар ніс таку паску, що не міг двигнути. Мав у партовині нести, розповідала Марія зі села Завидче. Раніше паску несли святити у скатертях, далі у бесагах, а тепер у кошиках, свідчила Юлія зі села Липовець. Для освячення великодніх страв використовували спеціальні посудини. Гуцули мали дерев'яні пасківники або дорівники, резервуари циліндричної форми, декоровані геометричним різьбленням. Бойки називали їх світильниками. На Полтавщині використовувались глиняні пасківники. На Волині та Поліссі з середини ХХ століття мали спеціальні коробки, плетені з дерев'яних клепок або соломи. Доволі частими були випадки, коли пасхальні страви несли до церкви у видобуваних з деревах ночви. Рушник або скатертина. На теренах Поділля, Опілля, Надсяння та Західної Волині побутує звичай вишивання рушників, які використовують лише для покривання великоднього кошика. На Поліссі, Середній Наддніпрянщині використовують здебільшого білі рушники та скатертини. Великодній рушник чи скатертину, які святили Пасху, наділяли магічними властивостями. Як от грому загориться хоромина, треба лити кисле молоко. І удовиця три рази має обійти зі скатеркою, на якій святили Пасху, розповідала Кулина з Ратнівського району на Волині. На Опіллі великодній рушник вивішували на плодове дерево, щоб була гарна погода в день весілля. До зустрічі в нових відео!